Добрий день! З вами знов HealthSpace. Нещодавно разом із Євгеном Михайловичем ми говорили стосовно впливу внутрішніх патологій на здоров'я волосся та шкіри. Наразі хочеться поговорити щодо вагітності. Безумовно, не хвороба, не патологія, однак такий період в житті жінки, після якого багато пацієнток звертають увагу на передусім випадіння волосся. Скажіть, будь ласка, з чим це може бути пов'язано?
Дякую, Руслан Олександрович, за таке питання. Дійсно, такий стан вагітність, який лікуй, не лікуй, сам пройде. Єдине, що якось там може повпливати, в залежності від скарг жінки. А краще, коли вона не має скарг і вона народжує здорову дитину, і всі радіють, і лікар, і жінка, і сама дитина. Хоча не розумію, то вони дуже нервуються щодо післяродове випадіння. Що відбувається? По-перше, ви як лікар-гінеколог, ви профілактуєте і дивитесь жінок, щоб жінка зайшла в стан вагітності достатньо здоровою, не мала дефіцитних станів, тому що все, що вона заходить з собою, забирає в час вагітності, це все проявиться потім. Чому? Під час вагітності в неї є деякі обмеження по їжі, вагова категорія, щоб вона не набирала достатньо велику кількість ваги, але це не так лячно, коли вона вже народжує, і там жінка обмежена в харчуванні. По-перше, вона 9 місяців надає дитині все поживні речовини, які в неї є, що називається, віддає себе всю, а потім ще обмежується в харчуванні по якості і інколи також по кількості, тому що вона не може все їсти, тому що це буде надавати реакції з боку дитини. А що відбувається? Під час вагітності піднімається рівень як естрадіолу жіночого гормону, так і тестостерону, і волосся має деякі фази зростання, і одна з них найцікавіша – це анаген, коли вона зростає, і це якраз проявляється довжиною волосся. Чому жінки кажуть, під час вагітності воно таке довге, воно таке добре, воно таке блискуче, то так і повинно бути, тому що під час вагітності організм повинен бути спокоєн. Сама природа придумала так, що хвора людина не може завагітнити. Тільки здорова жінка може нормально завагітнити. Тобто в неї все гаразд. Волосся отримує допоміжне харчування. І друга фаза волосся, катаген, вона не наближається. Це ніби пенсійний вік. І вже третя телоген, коли волосся вже випадає. І от саме анаген продовжується. А тепер просто візьмемо арифметику. 9 місяців в середньому – це 15-16 см волосся. Жінка звикає. Волосся, яке повинно бути випадати напередодні, під час вагітності ніби затримується у шкірі, бо і сама дермальна частина шкіри, наша шкіра потовщується. Тобто шлях на випадіння подовжується. І це відбувається 8-9 місяців. Потім жінка народжує, відбувається гормональний перестрой. За 1,5-3 місяці починається повернення гормонів до попереднього стану, якщо все гаразд, бо бувають і гормональні збої, і починається післяродова волосяна випадіння волосся, або його називають ще післяродовий депресивний стан.
Що можна зробити? Можна їх профілактувати? Так, з одного боку їх можна профілактувати. По-перше, ще до вагітності поясняти і надавати інформацію, що те буде, то є нормально, не треба нервувати, не треба відмовлятися від грудного вигодовування. Я зіткався з пацієнтками, які казали, давайте щось робіть, я не буду годувати дитину, робіть щось, бо я буду лиса. Вони просто дуже лякаються, їх потрібно профілактично це попередньо інформувати. І потім, коли вже жінка відгодує дитину, коли в неї починає відновлятися жіночий цикл, от тоді вже можна з нею щось робити, провіряти її профілактично, дивитися якісь дефіцитні стани і відповідно до того відновлювати. До того, поки вона годує, особливо з нею нічого не можна зробити. Можна призначати тільки вітамінні комплекси, які рекомендовані під час вагітності. Що воно буде робити? Воно буде в деякій мірі підтримувати цю жінку як під час вагітності, як і під час годування. І ми не пошкоджимо ні з мамі, ні дитині. Бо тому що це перевірені препарати, які можна використовувати. Але попереднє і найголовніше, кожна нормальна жінка, ну будь-яка жінка, хоче що зробити під час вагітності? Народити здорову дитину. А від чого це залежить? Від того, яким станом здоров'я вона зайшла в цю вагітність. Тому навіть для жінок, чому вагітність повинна бути планована? Повинен перевіритися батько, повинна перевіритися мати, стати більш-менш закрити дефіцитні стани, тоді в них буде збільшена вірогідність того, що і дитина буде максимально здорова, наскільки це можливо.
А скажіть, будь ласка, тривалість грудного вигодовування чи має свій вплив на вирішення тих проблем, про які ви говорили?
Дякую. Ну, коли я навчався в інституті, нас навіть навчали гінекологи, чим триваліше, тим більше. І, можливо, я когось розсмішу, але озвучувались такі терміни, як 3-5 років. Тому, на мій погляд, а перша освіта в мене лікар-педіатр, я ставлю на гостроту кута дитину. Скільки може жінка вигодовувати дитину, хай вигодовує. Волосся можна відновити, тому що в нас на голові приблизно може відбуватися зростання 100 тисяч волосяних цибулинок в середньому, а закладено в нас 350. Тобто резерви є. І інколи, коли жінки приходять на прийом, я їх питаю, коли вона лякається, що буде лиса, особливо після родове, кажу, скільки яйцеклітин у вас закладено? Ну, не всі медики, але вони не знають. Я вам кажу, ви можете подивитися до Гугла, там призначено мільйон. Мільйон. Але використовує в середньому жінка 700 або 1000, не більше. Тобто волосся також можна відновляти. Єдина потреба – це своєчасне звернення до лікаря. От єдине камінь преткновіння – це своєчасність. Тоді це буде швидше, це буде дешевше, це буде результативніше, і вона буде себе краще почувати і швидше буде одужувати.
Дуже дякую, Євгену Михайловичу, за ці поставлені акценти по вкрай актуальній проблемі та бажаємо всім здоров'я.
Будь ласка.
На все добре.
Дякую, будьте здорові.